Раніше боялися, що не віддам кредити, що буде? Ну, що буде, що тебе в тюрму тебе не посадять. Ну, перша гарна новина. Якщо у вас є кредит, не бійтеся.
У в'язницю.
В'язницю, в'язницю ти не потрапиш. Це гарна новина. Бо щось таке страшне, ой, мене там зневолять, такого не буде, по-перше. По-друге, в мене щось заберуть. Забрати вас не така легка справа, як це розповідає банк. І тому, по-перше, не треба боятися. По-друге, що як боятися, чого треба більше боятися? Що я не видам борг, чи сьогодні ракети літають. І кожен з нас може від ракети якийсь час загинути, і тому люди перестають боятися більш, більш важких речей, починають боятися, тому перестають боятися банків. І в банків нелегкі справи, бо раніше вони тримали всіх на короткому поводку через страх. Через страх. Люди, ну, боялися, що там щось в мене все заберуть, що в мене є, батьків будуть забирати. Банк же постійно шукав. Там не вас нема, заберемо ваших батьків. Як це можливо? Розумієш, і люди в це вірили, а зараз починають вже через неможливість, починають боротися, і треба це знати. Банк, який підписав з вами офер, він ніколи в суд не принесе первинну бухгалтерську документацію, тому що ви, ви відразу виграєте суд. Тому суддя може взагалі сказати, що ви нічого не винні і все. Якщо ви перші подасте, подасте в суд.
Це оптимістичний розклад. Він буває, але, на жаль, не завжди. З першого разу.
Не.
То повертаючись до цієї історії.
Так.
В цій історії суд відбувся без участі нашої сторони, тобто без участі клієнта. І, ну, можу сказати, що банк теж не відвідує такі засідання, адже у нього тисячі таких засідань кожного дня, тому ніяких представників не було, і суд видав це рішення про те, що...
До речі, Катерина, у банк, якщо він перший подає, він подає е, в суд, який вже має стосунки. Ти знаєш, що в Дніпропетровську, Дніпропетровську, де є зареєстрований банк, то там суд одного району, ціліком одного району суд, працює тільки на справу банку. От ти не можеш там ні іншу справу, бо там цей суд ціліком працює на... І якщо він так працює, він отримує зарплату, виходить, банки, то він буде думати, що йому треба на користь банка приймати рішення, це теж треба знати.
Да, і це дуже цікавий, до речі, момент, тому що е- ми, ну, звісно ж, не погодилися з цим рішенням суду і подали заяву на перегляд цієї справи, е- ну, якби позиціонуючи, що це по тій причині, що ми не надали доказів зі своєї сторони, і ми просимо переглянути це рішення, тому що, на нашу думку, воно було неповноцінно досліджене. Тобто суддя прийняла рішення, не досліджуючи всі дані, які були.
І що ви думаєте? <laughs> Ну, з нами був адвокат, так як е, він там готував ці листи і тому подібне. І ми з ним спілкувалися, виходить, що у нас було три засідання про перегляд справи, після яких е, суддя відмовила е, нам у перегляді цієї справи. І знаєте, як це весело виглядало? Це виглядало так весело, що ми заходили на судове засідання, е, вона задавала е, запитання, і ну, от клієнтка наразі переходить із російської мови на українську. Звісно, що їй тяжко, ну, особливо, коли ми говоримо про якісь вузькоспеціалізовані терміни і тому подібне. І от вона почала відповідати на запитання судді. Суддя каже: ви маєте розмовляти українською мовою. Вона говорить, я зараз буду намагатися. І е, виходить, говорить, можна я буду там вживати трошки, ну, там, суржикові слова? Ви де знаходитесь? В Україні?
<laughs> Катерина, ну це, мабуть, було так. Я знаю, як вони відкладують слухання. Вони приходять і кажуть, ви хто? Ти кажеш, я Катя. Все, суд удаляється в нарадчу кімнату. <laughs> Ви хто? Я Катя, суд в нарадчу кімнату.
Ну, мені пощастило, мене пускали, правда, мені не давали говорити, в мене такого права не було.
<laughs> Бо ти гарно говориш українською мовою, і от суддя би не знала, що їй казати тоді.
Мабуть, вона побоялась. Ну, добре, просто насправді це були дуже смішні засідання, ну, дійсно смішні. І е, якби суддя говорить, ну, я не економіст. От ви мені поприносили ці таблиці, ну, я не економіст. Поясніть мені, що ви маєте на увазі? Ну, це було не просто дивно. Потім вона каже, добре, я маю е, виділити час, щоб це все переглянути. Ми приходимо на наступне засідання, ну, видно, що вона нічого не переглядала, в неї не було, мабуть, часу. Ну, або вона не економіст.
Вона ж не економіст, то як вона буде переглядати?
Так, так. Ось в чому справа.
<laughs>
Ну, власне, і е, от адвокат нам говорить і каже, вперше бачу, ну, типу, не стикався саме з такою ситуацією, коли робили, ну, типу, вона могла з першого разу відразу відмовити нам, просто сказати, я не буду переглядати цю справу, все, там, йдіть собі в апеляцію. Але ні, вона намагалась іще наше терпіння, е, так сказати, потренувати, чи будуть вони ще приходити, ну, тому що це нам треба було трьом людям з'їхатися з різних частин міста в час, потім ще із трьох разів три рази ми попадали під час нашого засідання в повітряну тривогу. <laughs> Потім вони думали, що може ми підемо все-таки звідти. Ну, власне, нам відмовили в перегляді цієї справи. І наступний наш крок – ми пішли в апеляцію. І ми пішли в апеляцію уже, звісно ж, до іншої, іншого судді. І інші судді е, більш по-доброму на нас дивилися. І я чомусь дуже впевнена, що це пов'язано з тією ж причиною, як і в Дніпрі. <laughs> Дуже близький взаємозв'язок, скоріше всього. Чому? Тому що та суддя була прив'язана до банків, банківських справ.
Так. Так, так. Сто процентів.
Клієнт дуже нервувала. Вона говорить, я прямо слухала, як там судді сперечалися за, ну, якби за те, який винести м- вирок, так.
Вирок.
І е, видали вирок про те, що е, по їхніх розрахунках, по їхніх поглядах е, клієнт винен іще е, шістнадцять тисяч гривень, а сімдесят п'ять тисяч не винен.
Угу.
Тобто можна сказати, що п'ятдесят дев'ять тисяч суд визнав незаконно нарахованими.
Угу.
І, власне, звісно, ми розуміємо, що це навіть цю суму її ще можна було про неї сперечатися. Але оцінивши всі за і проти, і можу сказати, що цей процес зайняв майже рік. Майже рік. В березні видали це перше рішення, а у лютому тільки закінчилася вся ця наша катавасія. І виходить, що це майже рік такої, знаєте, постійної роботи, кропіткої, коли треба телефонувати, виходить засідання, подавати документи, конверти, тому подібне. І е, виходить, що ми прийняли рішення, що будемо платити ці шістнадцять, і на цьому все закінчиться. Були сплачені ці шістнадцять тисяч гривень. Ну, і здається, що от є рішення суду, є сплачена ця сума, все має би все закритися. Ну, а як відбувається закриття? Треба закрити карточку, і треба отримати е, довідку про те, що клієнт нічого не винен цьому банку. Як ви думаєте, чи вдалося нам це зробити? Що було далі в цій історії? Невже вона так гарно закінчилась?
Ні, думаю, що вона гарно не закінчилась, але так чи інакше в неї буде гарний кінець.
Е, ну, я можу сказати вже, е, взагалом ця історія для неї дуже гарна. Е, ну, як і для нас вона гарна. Чому? Тому що вона говорить про те, що оця справедливість, е, вона існує. Е, за неї треба поборотися. Іноді боротьба <laughs> невиправдано дорога, довга, емоційно важка, нервова. Але вона приводить до успіху, якщо ти розумієш, за що ти борешся, і ти розумієш, на чиїй правді, на чиїй стороні правда. Виходить, що е, почала вона зв'язуватися з банком, що от судове рішення, от внесені кошти, давайте ми з вами нарешті помахаємо один одному рукою і попрощаємось. На що банк їй говорить, а ми не бачимо цього судового рішення в реєстрі.
Угу.
Вона їм починає відправляти це рішення, адже воно в неї є на руках. Це поганий скрін ви відправили, там мені не видно букв.
Угу.
Тобто якісь такі дивні речі, ну просто важко пояснити, забагато е, розмов і спроб.
Е, нічого не відбувалося. Ну, і ми вже дійшли до того, що потрібно їхати у головне відділення банку і говорити з директором про те, в чому справа, або що вони ще хочуть. Ну, і ще можу сказати, що вони казали, ми не погоджуємося з цим рішенням, ми будемо подавати іще на судовий перегляд е, цих рішень. Пройшло два з половиною місяці після вироку суду фінального. Ніхто не подав апеляцію, це значить, що вже строк дії вийшов по цій справі.
А знаєш, чому не подав? Тому що далі по, по ланцюжку треба подавати в вищий хазяйственний суд. То подавати вже вищу інстанцію, тому що апеляцію суд першої інстанції не може переграти апеляцію. Це може тільки суд більше вищої інстанції, а це вже взагалі ще більш головниковий процес для банка. Це треба знати, ну, що як апеляцію виграв, то вони не можуть судді першої інстанції, бо їм треба подавати новий іск. Якби вони подадуть, то в тебе вже є рішення, за яким ти прийдеш на цей суд і покажеш їм рішення більш високостоящої інстанції, наступний суддя не буде приймати такого рішення вже.
Угу. Ну, це і є причина, в якій я також розумію, що в них недостатньо доказів просто, щоб довести свою правоту.
Угу.
І плюс, якщо говорити про суму, то для них це дійсно малозначима сума, в них є багато клієнтів із більшими боргами. Ну, я думаю, що їм не до цього. І ще мені здається, ну так, чисто внутрішньо, що от у них є мільйони клієнтів. На сьогоднішній день я впевнена, що більше мільйона, ну, це мої персональні висновки. <laughs>
Більш мільйона, але ми не знаємо, у якому банку це більш мільйона, бо не можемо в ефірі назвати назву цього банку.
Так. Ну, і виходить, що я думаю, що за потоком, об'ємом справ, де вони виграють, їм якби прослідковувати там, де вони програють, хоча програшів у них мало. Ну, в цілому. Чому? Тому що їхня юридична база працює досить, досить порівняно з іншими банками добре. Так от, що відбувається? От відбувається те, що в кабінеті так і висить, що вона ще їм винна <laughs> шістдесят тисяч гривень, довідки у неї поки що немає.
Ну, тут дуже просте справа. Ну, два варіанти розвитку подій. Перший варіант – можна не паритися просто. Ну, в, не паритися і чекати, що банк він зробить якісь кроки на зустріч. Ні, я думаю, що він не зробить. Це такий пасивний варіант. А інший варіант, що треба зробити, треба написати їм офіційне письмо заказне, в яке вкласти рішення суду, прикласти, що я заплатив ці шістнадцять тисяч, і написати туди, тоді в заяву, написати, що я просьба підтвердити закриття кредиту, видати мені справку і відправити по закону, вони на протязі тридцяти діб можуть, мають їй відповісти. Потім може дочекатися тридцять діб, подивитися, що відповідуть, а можна не чекати, ще там через тиждень Приложити всі ці копії, які написали, і написати таке саме письмо, скаргу в Національний банк на бездіяльність, на те, що є рішення суду, скаргу в Національний банк з, з описом документів, і потім так само через якийсь срок принести вже в цей банк, зареєструвати ще е, письмо, що, вон, що подана скарга в Нацбанк. Бо сам по собі банк, він має регулятора, який видає йому ліцензію.
Угу.
Регулятор, він відповідає за доброчи, за доброчесність роботи установ, яким видає ліцензію. Тому для банків це він ліцензію не забере, але безпреділ не буде робити. Ну, я думаю, що, як ти кажеш, у них не вистачає просто фахівців, такі речі. Просто є політика банка, вони кажуть, коли такі справи, там тяніть, тяніть час. Ну, там, пей цій людині, людині кров, щоб вона, може, там через переляку якогось, може, вона віддасть. Але вже як вона вже виграла апеляцію, то який має бути переляк?
Дивіться, переляк існує е, через, ну, я навіть не можу точно пояснити характер цього переляку. Скоріше всього, що він психологічний, накопичений. Е, ну, якби ніякого іншого пояснення, тому що е, от є закон, просто, знаєте, сьогодні ми живемо в такий час, е, коли, на жаль, наша законодавча база, вона наскільки розпливчаста в багатьох моментах, і людина не відчуває, що ті закони, які є, ну, типу, да, як оці новини, які зараз існують, от, типу, ти щось прочитав і все, уже у всієї сім'ї запускається система переляку, і всі на емоціях один одного б'ють. Ну, це з того, що я помічаю, там, хто кого. І, звісно, мені здається, піднімати цю усвідомленість у своїх правах, ну, як і в фінансовій грамотності, як ми говоримо, типу, наскільки простіше життя людини було б, коли її би на етапі, коли вона була підлітком або молодою людиною, навчили базовим речам, простим базовим речам, що ти можеш, що не можеш, як з тими самими грошима будь, куди класти, куди не класти, чому це робить. Прості, насправді, речі, глобально. Просто немає системи, яка би цьому учила на сьогоднішній день. Але я вірю, що оця програма «Розумні гроші» – це один із елементів самоосвіти, завдяки якому людина може просвітлюватися. От ми віримо, що ми проводимо зараз просвітницьку благодійну роботу.